Всім привіт, друзі! Мене звати Микола, і в цьому відео я став шкільником. Так, друзі, у мене навіть портфель є. Не забудьте про моє правило на каналі. Якщо ви живете в Україні, поставте лайк та підпишіться на канал. Я хочу побачити, скільки глядачів живе в Україні. Тому розпочинаємо. Так, друзі, ходімо до школи. А навіщо мені йти, якщо я можу взяти чиюсь машину? Причому, що і заправлено. О. Я потім віддам машину, заправлю за свої гроші. Да, друзі, у шкільників є гроші. Треба покликати вчительку. Хто не знає, це Тамара Михайлівна. Да. Це моя вчителька Тамара Михайлівна. Якщо ти на мене не будеш слухатися, я тебе буду бити оцією зброєю. Добре, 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 добре. Учителько, хто стріляє? Я не знаю, це не важливо. Дивись, щоб я по тобі не стріляла, добре? Учителько, ну все, йди звідси. Ай, якийсь є голос, то такий, то такий. Хто стріляє? Я смілий, я не боюся. Так, друзі. Прийдемо в спортзал віджиматися, чи що там будемо робити в спортзалі? Бігати, да? Так, друзі, бігаємо. Так, друзі. Біжим. Біжим, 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 біжим. Все, друзі. Друзі, мабуть, у нас школа відміниться. Ні! Швидше. Швидше, швидше. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Друзі, готові? А мене, будь ласка.
Друзі, немає поки. Мене знищили, друзі! Ей, друзі. Так нечесно. Так, вообще нечесно. Я б, друзі, провалився. Давай, друзі, будемо вчитись. Ой, друзі. Друзі, я 4 дні вчуся вже. Ви бачили, скільки я сидів. Тому, друзі, ходімо вже додому. Так, друзі, ходімо. Друзі, сідаємо в нашу машину. Не звертайте уваги, що у школьника є своя машина. Хоч я їй і вмію керувати. Та машини вашої нема своєї дороги. По своїй стороні не можуть їхати. Друзі, у шкільника є машина. І... Тихо, тихо, тихо. Так, криша. З дороги. Покрасимо свою машину. Буде отака, друзі. Напишіть в коментарі, як вам моя машина, чи подобається. Пора, друзі, трішки заправитися. За 37 гривень в 1 долар. А, 1 долар це 20. Я вже не пам'ятаю. Друзі, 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 газу, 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 газу. Мені, в мене домашка є. Друзі, це мій дім, у шкільника є дім. А це не моя автівка. Це чужа. Почекайте, ну. Так, друзі, все, я повернувся. Нам потрібно повчити уроки. Так, друзі, я буду вчити їх довго. Ви тільки дивіться, як дні йдуть.
Друзі, я вже навіть не знаю, скільки я днів вчив ті уроки. Зараз ніч, друзі. Друзі, я, мабуть, захворів. Сьогодні, друзі, в школу не піду, мабуть. Учителька мені дзвонить. Алло, вчительку? Чому ти сьогодні в школу не прийшов? Бо я захворів. Ну добре, захворів, значить, зроби домашку, добре? Ні, я не буду робити домашку. Друзі, ви бачили, я відмовився робити домашку. Все одно я, друзі, двері замкну, друзі, щоб учителька не прийшла. Да, друзі, замкну я двері, щоб учителька не прийшла і не дала мені по голові. Якщо вона прийде, вона мене накарає за те, що я не вчу уроки. Да, друзі. Напишіть, друзі, в коментарях, скільки вам років. Ви вже знаєте, скільки мені років, але я не знаю, скільки вам. Я хочу побачити, скільки глядачів дивиться моє відео і скільки їм років. Так, друзі, тому не забудьте написати в коментарі. Тому, друзі, отаке прикольне відео у нас вийшло. Тому, друзі, всім до побачення!